Разом з нами зараз Андрій Нєбитов, начальник головного управління Національної поліції в Київській області. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Говорячи про заходи безпеки восьмого сьогодні, дев'ятого травня, і про те, що кажуть ГУР МО, якщо такі провокації будуть біля кордону з Білоруссю, то як реагуватимуть правоохоронці?
Ми готуємося завжди до таких масових заходів. Я хочу сказати, у нас тільки в столичному регіоні їх відбудеться тридцять дев'ять. Наразі до двохсот десяти нарядів поліції, які будуть заступати на чергування, ми додали ще сто п'ять додаткових нарядів, із них вісімдесят п'ять будуть піші і двадцять мобільних патрулів. Окремо для швидкого реагування, якщо будуть відбуватися провокації всередині у нас безпосередньо на території столичного регіону, для цього передбачено сто спецпризначенців у складі десяти груп швидкого реагування, які зможуть з силою підтримати будь-який поліцейський наряд. Тому я впевнений, що відбудеться все добре, во всяк випадок правоохоронці готові до розвитку будь-яких подій.
Пане Андрію, а от якими можуть бути події? Росія не вигадує нічого нового, власне, як і провокатори. І якщо в попередні роки вони могли виходити зі світлинами своїх там воювавших дідів і казати, що це просто мирна акція. Якщо така людина раптом з'являється зараз, десь на вулицях Одеси чи Київщини, як діятиме поліція? Вона забиратиме цю людину у відділок, щоб люди безпосередньо ці зрозуміли, які будуть переконувати, що нічого провокативного в цьому нема. Вони просто поважають пам'ять своїх предків. Але ж ми розуміємо, що це зараз не про це.
Сьогодні у поліції достатньо законодавчих механізмів, щоб у умовах воєнного стану перевіряти людей на причетність до чиєї, тої чи іншої забороненої діяльності. У тому числі ми будемо попереджати такі е, провокаційні заходи. Ми розуміємо, що законодавчо заборонена пропаганда і використання георгіївської стрічки, за пропаганда війни і пропаганду нацистського режиму, комуністичного режиму у нас навіть передбачена кримінальна відповідальність. Тому, звичайно, правоохоронці використають всі законом надані їм повноваження, щоб перевірити цю особу, яка була мета, хто є спільники, і запобігти скоєнню тяжких інших адміністративних правопорушень.
Скажіть, а чи пробували, ну, я так розумію, це, напевно, в легальний спосіб провести е, якісь проросійські акції, які ми бачили попередніх е, років, можливо, той самий «Безсмертний полк» в Україні чи на Київщині. І е, якщо ми говоримо про провокації в такому вигляді з забороненою символікою, то це зазвичай як відбувається?
Зазвичай використовують георгіївську, як це було у попередні роки, георгіївську стрічку, яка законодавчо заборонена у нас, тому у правоохоронців є всі механізми притягати людей до відповідальності.
Так.
Ми розуміємо, що пам'ять людей, які віддали своє життя у боротьбі з нацизмом, врятували фактично весь світ, вона живе у нас всередині. І провокувати зараз під проросійськими мітингами, ми не повинні цього допустити. Тому, звичайно, всі ці порушення будуть пресікатися і вони будуть притягатися до відповідальності.
Пане Андрію, зараз хотіла запитати про ті цифри, які ви назвали раніше. Залишаються невпізнаними сто дев'яносто п'ять тіл загиблих громадян і двісті сімдесят дев'ять людей вважаються зниклими безвісти. Скажіть, будь ласка, які дії проводять слідчі, щоб ідентифікувати безпосередньо цих вбитих росіянами? І от знайти зниклих двісті сімдесят дев'ять – це означає, що родичі заявили про цих людей, і далі все, ви не можете їх відшукати. Правильно, а інші тіла лежать не ідентифіковані і теж немає зворотнього зв'язку, так? Це вже втрачена надія, скажіть чесно, після того, як минув такий проміжок часу.
Ні, це далеко не втрачена надія. Насамперед, на сьогодні цифра невстановлених тіл загиблих українців сто дев'яносто один. Це поступовий процес. Під Мінус чотири, да.
Тобто вже мінус чотири, тобто вже чотири ідентифіковано.
Надходить, надходить інформація, заявляються родственники, повертаються із-за кордону. У нас є можливість зібрати повні дані і хочу сказати, що по кожному такому факту є кримінальне провадження. Слідчі проводять слідчі дії на встановлення, де може перебувати особа, або на встановлення тіла загиблого. Головним аспектом у встановленні е, тіл е, невідомих загиблих – це відбір Д Н К. Звичайно, Д Н К-профіль поміщається до відповідної бази даних, і там далі головне встановити родичів, які надають профілі, проводиться порівняльна експертиза, і тоді ми тіла ці встановлюємо. Щодо людей, які безвісті зникли, ми сподіваємося, що більшість з них під час окупації було примусово вивезено на територію Російської Федерації, і, за словами дуже багатьох свідків, цивільних людей, їх там утримують у в'язницях. Про дані їх, на жаль, не повідомляють. Але ще раз кажу, що кожний українець, який загинув або якого ми шукаємо, будемо проводити ці заходи до тих пір, поки він буде не знайдений або тіло буде не встановлено.
До речі, з приводу е, Д Н К-ідентифікації, я знаю, що наші партнери суттєво допомагали, в тому числі і Нацполіції. А наскільки це пришвидшило процес? Тобто раніше не бракувало спеціального обладнання, е, ну навіть для забору е, даних. А тепер, я так розумію, все це є і в достатній кількості.
На сьогодні можу сказати, що завдяки фонду Говарда Баффета і головно, головне слідче управління, і поліція Харківщини, і Київщини мають у розпорядженні спеціальні пересувні Д Н К-машини, які дозволяють впродовж дев'яноста хвилин визначити формулу і виокремити Д Н К експертизу фактично. І це дозволяє дуже такої фактично за полтори години встановити належність того чи іншого тіла конкретній людині. Це допомагає, звичайно, при розкриттю тяжких і особливо тяжких злочинів, але саме головне, що ефективність вони, вони свою довели під час цих звірячих обстрілів, е, у тому числі в Умані, коли працювали наші фахівці і фактично дуже швидко ідентифікували, на жаль, тіла загиблих українців.
Угу.
Це важливо і для родичів, і для, е, звичайно, детального розслідування. Зараз цього обладнання дійсно вистачає, воно досить ефективне, сучасне. Сподіваюся, що і в інших підрозділах правоохоронних, правоохоронців буде з'являтися такі ж інновації.
Пане Андрію, ну і майже вже дванадцята. Е, неспокійна ніч була в столичному регіоні. Більше тридцяти шахедів, як повідомляли, було запущено і збито. Чи багато роботи було в правоохоронців цієї ночі?
Е, Ну, зараз ви знаєте, що тривога була оголошена о двадцять третій тридцять п'ять і закінчилася в третій годині е, десять хвилин.
Угу.
Е, Весь цей час, звичайно, правоохоронці додатково підомля-, повідомляють в спеціальних зонах про небезпеку і необхідність переходити в укриття. Звичайно, ми шукаємо факти е, злочинів армії Російської Федерації, це і уламки збитих дронів і таке інше. Хочу сказати, що за цю ніч на території Київщини прекрасно відпрацювала наша протиповітряна оборона. Вони дали стовідсотковий результат, суттєвих пошкоджень у нас немає. Зараз є виявлення вже в полі уламків цих дронів-шахідів, і це все, як я кажу, в одній світлині. Перше, це черговий доказ злочинів армії Російської Федерації відносно України і стовідсоткова професійна робота Збройних сил України.
Так.
Дякуємо вам. Андрій Нєбитов, начальник головного управління Національної поліції в Київській області, зараз з нами тут, на Лютізькому плацдармі. Дякуємо за вичерпні відповіді. Наш ефір триває далі і далі. Повертаємося в нашу неспокійну ніч, про яку, зокрема, з Андрієм Нєбитовим говорили. Сьогодні повітряна